Ми з вами у міському парку. Ой. Пишемо ще раз. Парк імені Тараса Шевченка, місце культурного від... відпочинку. Те, що залишають за собою чотирилапі, ледь не щодня доводиться прибирати пані Стефі. Комунальниця нарікає, господарі за своїми песиками частенько не дивляться. Та й що тут дивуватись тваринам, якщо люди кидають сміття, де попало.
Ми не за границю, ми б хотіли би було так, але у нас так нема. Повинен мати кульочок, повинен зразу прибрати, як за границю. Семечки лущить, теж, що не буде в нас Європи, бо люди не вміють робити так, як за границю.
За кордоном, до прикладу, за таке порушення можна сплатити чималенький штраф. У нас поки все обмежується попереджувальними табличками.
Згідно чинного законодавства, яке у нас регламентує Україна, вигул собак, тобто собака сходила по нужді, хазяїн має це забрати. Це карається штрафом там, до двох тисяч.
А ви це робите?
У мене собаки окремо ходять. <laughs> Звісно, роблю.
У Сергія вже було кілька собак. Зараз його Лакі має п'ять з половиною місяців. Каже, як тільки буде півроку, одягне на неї намордник.
Дресирувальника там або кінолога є таке поняття довіра до собаки. Якщо є, то раді Бога, можна спускати. Якщо він довіряє, якщо собака не вкусить нікого. І обов'язково має бути прививки.
Гуляючи у парку, собачка має бути на повідку, більш доросла у наморднику. Господар повинен уважно слідкувати за своїм улюбленцем, а відпускати його тільки у спеціальних місцях. Щоправда, таких у міському парку немає.
Собаці вірити не можна. Ну, він завжди на поводку, так, щоб я випускав біля дітей, не буває.
Ну, в нас цього не вміють. Нам треба якусь пропаганду зробити, щось типу того, щоб люди просто зрозуміли про це. Ну, але в нас ще й багато тварин бездомних, які так само гадять, де не потрібно. Но їм же нічого не скажеш. У нас нема притулків таких, щоб зберегти цих псів, щоб вони не кусали, щоб вони не гадили.
Вікторія із сином Денисом на цьому дитячому майданчику гуляє часто. Каже, дітям змалечку треба прививати любов до тварин. Тоді неприємних ситуацій буде менше.
Ми вчимо любити, в принципі, тварин, бо ми самі любимо тварин. Тому, як би, якщо собака десь іде, то ми стараємося показати, що це песик, що треба його любити. Ну, такого, щоб підбігав, гавкав і кусав нас, поки що, принаймні, тут не було.
Навести лад із вигулом собак міську владу просять і самі мешканці міста. Для цього навіть зареєстрували відповідну петицію. Під нею підписались п'ятдесят три людини. Але відповіді вони поки не отримали. А тому роблять, що можуть. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.